Редьярд Кіплінг. Слоненя. За давніх прадавніх часів, любі мої дітки, слон хобота не мав. Мав тільки чорного товстого носа, завбільшки з черевик, що тільки міг крутитись туди-сюди і нічого нічогісінько не міг ним брати. Але жив тоді один слон, зовсім молоденький слон, просто таке слоненя. І було те слоненя таке цікаве, що тільки й знало про все питати та розпитувати. А мешкало воно в Африці і геть усю Африку переповнило своєю цікавістю. Питало воно, скажімо, своєї цибатої тітоньки страусихи, чому на її хвості росте таке пір'я? І цибата тітка страусиха брикала його за те своєю твердою твердющою лапою. Тоді воно питало в свого дядечка довганя, жирафа, чому в нього шкіра така плямиста? І дядько довгань жираф хвицав його за те своїм твердим твердющим копитом. А воно й далі цікавилось і цікавилось. Питало своєї тітоньки гладунки бегемотихи, чому її очиці такі рожеві. І тітка гладунка бегемотиха лупцювала його своєю товстою товстелезною ногою. Тоді воно питало в свого кудлатого дядечка павіана, чому дині такі солодкі. І кудлатий дядько павіан гамселив його своєю кошлатою прекошлатою лапою. А воно все одно цікавилось і цікавилось. Питало про те, що слухало, про те, що нюхало, про те, що чіпало, про те, що куштувало. А всі дядьки й тітки тільки лупцювали його. А воно все одно було цікаве-прецікаве, та й квит. А одного чудового ранку, якраз на весняне рівнодення, це цікаве-прецікаве слоненя запитало про те, про що не питало ще ніколи-ніколи. Воно спитало: а що їсть на обід крокодил? Усі дядечки й тітоньки гучно та злякано зойкнули «Цить!» І негайно заповзялися лупцювати його. І лупцювали так довго-довго, без зупину. А коли його нарешті облишили, воно побачило пташку коло-коло, що сиділа неподалік на терновому кущі, і мовило до неї. Мій татусь лупцював мене, і моя матуся лупцювала мене, і всі мої дядечки й тітоньки лупцювали мене. А за те, що я таке цікаве, а я все одно хочу знати, що їсть на обід крокодил.
Тоді пташка Коло-Коло сумно відповіла йому: Піди до берега каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, де ростуть дерева трясавиці, та дізнайся сам. Отож наступного ранку, коли рівнодення вже зовсім скінчилося, цікаве-прецікаве слоненя взяло сто фунтів бананів, отих маленьких червонястих, сто фунтів цукрового очерету, отого довгого, брунатного, сімдесят динь, отих зелених у тріщинках, і мовило до всіх своїх любих родичів. Прощавайте, я йду до каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, де ростуть дерева трясавиці, щоб дізнатися, що їсть на обід крокодил. Вони ще разок відлупцювали його на дорогу, хоч як воно просило не чіпати його. І слоненя пішло, трохи ображене та не збентежене. Дорогою воно їло дині, а шкуринки кидало додолу, адже підібрати їх воно не могло. Отак і йшло воно від Гремтавна до Кімберлі, від Кімберлі до Хамової землі, а від Хамової землі на північний схід. І все їло дорогою дині, аж поки дісталося до берега каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо, що поріс деревами трясавиці, точнісінько такого, як говорила пташка Коло-Коло. А правду кажучи, любі мої дітки, до того тижня, до тієї днини, до тієї години й хвилини те цікаве слоненя ніколи не бачило крокодила і навіть не знало, який він із себе. А все це страшенно хотілося йому знати. Отож першим, кого зустріло воно, був плямистий кам'янистий удав пітон, що саме обвився довкола великого каменя. Пробачте, спитало увічливо слоненя, чи не зустрічали ви в цих дивовижних краях крокодила? Чи я не зустрічав крокодила? Перепитав плямистий кам'янистий удав пітон, ще й лютим-прелютим голосом. А чого тобі ще треба? Пробачте, сказало знов слоненя, мені саме треба дізнатися, що крокодил їсть на обід. Тоді плямистий кам'янистий удав пітон швидко сповз із каменя і ляснув слоненя своїм важким-преважким хвостом. Отакої, сказало слоненя, і мій татусь, і моя матуся, і мій дядечко, і моя тітонька, та ще й друга тітонька Бегемотиха, і другий дядечко Павіан. Усі лупцювали мене за те, що я таке цікаве. А тут, здається, почалося те саме.
Воно ввічливо сказало на все добре плямистому кам'янистому удавові пітону, допомогло йому знов залізти на каменя та й попрямувало далі, трохи ображене та не збентежене. Дорогою воно їло дині, а шкуринки кидало додолу, адже підібрати їх воно не могло. Аж поки на самісінькому березі каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, що поріс деревами трясавиці, наступило на якусь колоду. Але насправді, любі мої дітки, то була не колода, а крокодил. І крокодил моргнув одним оком. Ось так. Пробачте, спитало увічливо слоненя, чи не зустрічали ви в цих дивовижних краях крокодила? Тоді крокодил моргнув другим оком і наполовину вистромив хвоста з баговиння, а слоненя ввічливо позадкувало. Йому не хотілося, щоб його знов одлупцювали. Ходи-но сюди, маленьке моє, промовив крокодил. А чому ти про це питаєш? Пробачте, сказало знов слоненя, і мій татусь, і моя матуся лупцювали мене, і моя цюбата тітонька страусиха, і мій дядечко довгань жираф, і моя тітонька гладунка бегемотиха, і мій кудлатий дядечко павіан. Усі лупцювали мене, і навіть плямистий кам'янистий удав пітон ляснув мене тут на березі важким преважким хвостом, болюче ж від усіх. Коли вам усе одно, то не лупцюйте мене, будь ласка. Ходи-но сюди, маленьке моє, відповів крокодил. Адже крокодил то я. І він заплакав крокодиловими слізьми, щоб видно було, що то правда. Слоненяті з радощів аж дух зайняло. Воно стало на коліна біля води й сказало: То це вас я шукало вже стільки днів. Скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід? Ходи-но сюди, маленьке моє, відповів крокодил. Я прошепчу тобі на вушко. Тоді слоненя схилило голову до зубатої, смердючої крокодилової пащі, а крокодил схопив його за коротенький ніс. Той самий, що до цього тижня, днини, години й хвилини був завбільшки з черевик, от тільки корисніший від черевика.
Здається мені, промовив крокодил крізь зуби, здається мені, що сьогодні до обіду в мене буде молоденьке слоненя. Звичайно ж, любі мої дітки, це нітрохи не сподобалося слоненяті, і воно промовило в ніс отак.
Пустіть мене, мені боляче.
Тоді плямистий кам'янистий удав пітон знову сповз із каменя й засичав. Милий мій друже, коли ти зараз миттю негайно не витягнеш свого носа на волю, то не щуєшся, як твоє знайомство з цим здоровенним шкіряним лантухом, він, звичайно ж, мав на увазі крокодила, затягне тебе просто в річку. Плямистий кам'янистий удав пітон завжди говорив отак вишукано. Слоненя сіло на берег і взялося тягти, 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 а ніс його витягувавсь і витягувавсь. Крокодил борсався в воді, збивав її, наче вершки, своїм хвостом, а слоненя тягло, тягло, тягло. А ніс слоненяти й далі витягувавсь і витягувавсь. Тоді воно вперлося всіма своїми чотирма ніжками і знов тягло, тягло, тягло. Крокодил гріб хвостом, наче тим веслом по воді, а слоненя все тягло, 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 і щохвилини його ніс усе довшав та довшав. І це було так боляче, ой-ой-ой. Аж нарешті слоненя відчуло, що ніжки його сковзаються, і промовило через ніс, що став уже з п'ять футів завдовжки.
Це вже занадто для мене.
Тоді плямистий кам'янистий удав пітон виповз на берег, обкрутився подвійним кільцем коло ніг слоненяти і промовив.
Дурний ти, необачний простаче. Тепер нам треба піднатужитись як слід, бо інакше, здається мені, цей вояк із панциром на спині.
Він, звичайно, мав на увазі крокодила, любі мої дітки.
Геть зіпсує тобі все майбутнє.
Ви ж пам'ятаєте, що плямистий кам'янистий удав пітон завжди говорив отак вишукано. І він потягнув, і слоненя тягло, і крокодил тяг. Але слоненя з плямистим кам'янистим удавом пітоном тягнули дужче. І врешті-решт крокодил випустив носа слоненяти з таким плюскотом, що його чути було по всій Лімпопо.
Слоненя аж на спину впало, але все-таки спершу сказало «спасибі» плямистому кам'янистому удавові пітону, а потім узялося до свого бідолашного носа. Перев'язало його холодними банановими шкуринками і занурило до каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо.
Навіщо ти робиш це?
Спитав плямистий кам'янистий удав пітон. Пробачте, відказало слоненя, але ж мій ніс так витягнувся, тож я чекаю, поки він знову поменшає.
Довго ж тобі доведеться чекати,
мовив плямистий кам'янистий удав пітон.
Дивно, як це дехто не розуміє власної користі.
Три дні слоненя сиділо й чекало, поки його ніс поменшає. А ніс не меншав ні скілечки, і навіть очі йому косими зробив. Адже ви розумієте, любі мої дітки, що крокодил витягнув йому справжнього хобота, того, що він є в слонів аж дотепер. А надвечір третього дня якась муха куснула його в плече. І перш ніж подумати, що ж робити, слоненя підняло хобота і ляснуло ним муху.
Перша користь,
мовив плямистий кам'янистий удав пітон.
Коротким носом ти цього не зробила б, а тепер тобі час попоїсти.
І перш ніж подумати, що ж робити, слоненя витягнуло хобота, зірвало великий жмуток трави, вибило її об свої передні ноги і засунуло собі до рота.
Друга користь,
мовив плямистий кам'янистий удав пітон.
Коротким носом ти цього не зробила б. А чи не здається тобі, що сонце надто вже припікає?
А вже ж, відповіло слоненя. І перш ніж подумати, що ж робити, воно набрало баговиння з каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, плюснуло його собі на голову і зробило собі таку чудову холодну купіль, що аж за вуха потекло.
Третя користь,
мовив плямистий кам'янистий удав пітон.
Коротким носом ти цього не зробила б. А чи не хочеш ти, щоб тебе відлупцювали?
Пробачте, відповіло слоненя, я цього страшенно не хочу.
То, може, хочеш саме кого-небудь відлупцювати?
Спитав плямистий кам'янистий удав пітон. О, це я б хотіло, відповіло слоненя.
Гаразд,
відказав плямистий кам'янистий удав пітон.
От побачиш, як твій новий ніс стане тобі тут у пригоді.
Дякую, відповіло слоненя. Я цього ні за що не забуду. От піду зараз до своїх любих родичів та й спробую.
І слоненя подалося додому через усю Африку, крутячи, вертячи своїм хоботом. Хотілося йому з'їсти плодів, воно зривало їх із дерева, а не чекало, як раніше, поки впадуть самі. Хотілося з'їсти трави, воно зривало її з землі, а не повзало навколішки, як раніше. Докучали мухи, воно виламувало собі з дерева гілку і проганяло їх. Припікало сонце, воно робило собі нову чудову холодну купіль з баговиння. А коли ставало нудно отак мандрувати Африкою, воно співало собі пісеньку й так сурмило в хобот, що виходило гучніше за мідяні сурми. Воно навмисно звернуло з дороги, подивитись, чи не трапиться якийсь гладун-бегемот, звичайнісінький, не родич, щоб відлупцювати його як слід. Слоненяті хотілося перевірити, чи правда говорив про його хобот плямистий кам'янистий удав пітон. А по дорозі воно увесь час підбирало шкуринки з динь, що їх розкидало раніше, коли прямувало до Лімпопо, адже то було дуже охайне слоненя. Аж одного вечора воно повернулося додому, до своїх любих родичів. Воно скрутило хобота в кільце і сказало: «Добрий вечір». Усі родичі дуже-дуже зраділи й відповіли:
«Ану, ходи сюди, ось зараз відлупцюємо тебе за те, що ти таке цікаве».
«Пхе», – сказало слоненя, «оце по-вашому відлупцювати? Ось я вам зараз покажу, як лупцюють». Воно витягнуло хобота й так ляснуло двох своїх любих братів, що вони аж перевертом покотилися.
«Хай тобі банан», – мовили всі родичі. «Де це ти набралася таких витівок? І що це ти зробила зі своїм носом?»
Узяло собі нового носа в крокодила на березі каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо, відповіло слоненя. Я спитала його, що він їсть на обід, а він мені подарував цього носа.
Ну й бридкий, сказав кудлатий дядько Павіан.
А вже ж, відповіло слоненя, зате який корисний. І воно вхопило свого кудлатого дядька Павіана за волохату ногу і посадило до шершнів у гніздо. А потім слоненя взялося лупцювати всіх своїх любих родичів. Довго-довго, без упину, аж поки страшенно образило та страшенно збентежило їх. У цибатої тітки страусихи воно повисмикувало все пір'я з хвоста. Дядька довганя жирафа воно вхопило за ногу і проволокло через тернові кущі.
А тітці гладунці бегемотисі напустило вухо бульбашок, коли вона спала після обіду в воді. От тільки пташку коло-коло воно нікому не дозволяло кривдити. Урешті-решт усі його родичі так розсердилися, що один за одним помчали до берегів каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо, що поросли деревами трясавиці, роздобути собі нові носи в крокодила. А коли вони повернулися додому, тоді вже ніхто нікого не лупцював. І саме відтоді, любі мої дітки, всі слони, яких ви коли-небудь побачите, і навіть ті, яких ви ніколи не побачите, мають точнісінько такі самі хоботи, як у цікавого, прецікавого слоненяти. Шість вірних слуг, це знає всяк, мені звістки несуть. Коли та хто, чому та як, куди та що їх звуть. На північ, південь, захід, схід я посилаю їх. Щодня робота аж кипить у вірних слуг моїх. Радію я звісткам новим, працюю далі сам та надаю спочинок їм, невтомним служникам. Та є ще в мене милий друг, то дівчинка одна. У неї сотня тисяч слуг, що спокою не зна. Кінець.